Ого, скільки ж тут твіксів? Хіба багато? Вам ось пощастило, а в мене лише одна шоколадка. Гей, акуратніше зі своїми обгортками. А ти не кричи на мене, а то зараз як тебе бензопилою розпилю. А, не треба, допоможіть. Гаразд, не кричіть. Вона не для вас, а для моєї шоколадки. Точніше, для двох шоколадок. Я й забула, що у Твікс аж дві палички. Забула? А ти не забула, що шоколад летить на всі боки, коли його пилять? Замість того, що плеяти, могли б порадіти за мене. У мене лише одна шоколадка. У вас їх он як багато. <смірко> Якщо ти вже все доїла, саме час мені приступати до моїх малюків. Спочатку потрібно позбутися обгорток. Я сказала від усіх обгорток. Тепер і їсти можна. Твікси я обожнюю. Вони завжди смачні, особливо коли їх так багато. У мене ідея. До чого мені їсти сухі? Нехай і смачні шоколадки, якщо можна вимочити їх у молоко. Ви знущаєтеся, чому все летить у мене? Чи не бубни? Краще подивися, як звичайне молоко швидко перетворюється на шоколадне. Ти такого точно ніколи не бачив. Можна і поїсти, і смачно, і попити теж смачно. Ну, бачу, ти майже закінчила. Тож тепер поїсти шоколадки можу і я. Залишилось тільки обгортки здути. Ну як, скажіть, що це круто? Але це ще не все. Настав час розпочати важливе будівництво. Всі ці шоколадки це дуже міцний та смачний будівельний матеріал. А склеювати це буде нутелла. Вона і до смаку доповнить шоколадку і ідеально приклеїть одну до іншої, Погнали будувати. Оце так. Ви просто подивіться, що в мене виходить. Це перша у світі шоколадна бежа. Та вона вже до хмар дістає. Без сходів не добудую. Я й не знав, що з мене вийде такий завзятий будівельник. Ти ж розумієш, що це наш шанс. Звичайно, розумію. Чого ж ми чекаємо? Давай їсти. Дивно, а чому все трясеться? Допоможіть. Ой, сподіваюсь, він живий. Ви як посміли? Ти були мої шоколадки. Добре, що не мені була казка. Вона мене врятувала. Що ж це таке? Чому мені так не щастить? У мене всього лише одне око. Фу, і те я проткнула. А тобі справді не щастить. А сміятимешся, я тебе всього забродню. Врахуй, око дуже липке. Ну як воно подобається? Вистачить, не витрачатиму час, краще їстиму. Їстимеш, Я поки що зроблю дуже смішний пранк. Мені знадобиться звичайний кетчуп. Думаю, вона купиться. Джулія, дивись, зараз око витягну. Що? Wow. Око, справжнє. А, око, прибери його від мене зараз же. Ой, що це? Wow. Здається, вона задихається. Потрібно терміново постукати по спині. Тоді все буде добре. Wow. Які смачні шоколадні кульки. Так би їла їх. What? А? Звідки тут очі? Здається, око і справді схоже на справжнє. Звісно, схоже. Одна відмінність це око набагато смачніше. А ще всередині є смачна начинка. Начинка кажеш? Тоді дивіться на мене. Тепер моя черга їсти ці мармеладні ласощі. Чогось не вистачає. Ще кілька очей. Ні, до моїх очей торкатися не можна. Я і без вас з ними розберуся. Дай бодай один. Піс. Ти ж, друже, поділися з нами. Піс. Нема чим більше ділитися. Я все доїв. Дивіться, пусто. <рігум> О, що це? Чому я так добре бачу? Це <рігум> все, все від жадібності. Так, так, точно, точно. <рігум> так ви знущаєтеся. Чому в мене завжди так мало? <рігум> а, у нас багато чіпсів, а в тебе ні. Одна Чіпсинка, і ту навіть підняти не можна, настільки вона маленька. Навіщо вона під стіл полізла? Як це навіщо? Мені ж треба хоч якось її з'їсти. Думаю, пінцет зможе мені допомогти. А ви швидше їли б замість того, щоб сміятися? Та легко. Я свою пачку швиденько з'їм. Ось тільки відкрию її. Та що ж таке? Чому так туго? Ага, Пітер слабак, як дівчисько. Нічого я не ні дівчисько. І взагалі є кращий спосіб, щоб відкрити чіпси. Потрібно просто розпилити пачку. Я ж говорив, а щоб руки не забруднити, нехай чіпси самі летять мені прямо до рота. Як же це смачно! Вау! Та вже я не думала, що хлопця може поранити звичайна пачка від чіпсів. Пора би мені з'їсти свої ласощі. Як же смачно! Просто вогонь. Ай, боляче ж. Тобі боляче, а ось мені смачно. What? Я живий чи ні? Які ж смачні ці чіпси. Я не зможу зупинитися. Це неможливо. Вони надто класні. Занадто. Бережись, іде обстріл пачками. Могла би мені дати казку. Тут не казка потрібна. Тут треба зламати всі чіпси цієї ненажери. Ого, яка ж ти молодець! Ідеально влучила. Що це було? Допоможіть вибратись! Фу, тільки не броколі. Броколі, але чому в мене просто якесь насіння? Okay. На смак воно не не дуже. Точно. Потрібно просто посадити його. Yeah, nice. Тоді я дізнаюся, що з нього виросте. What? Досить купати. Oh. Простань, вся земля в нас летить. Ой, я не спеціально. Весь рот у землі. Важайтесь, я просто копаю ямку для мого малюка. А поки воно росте, давайте їсти свої броколі. Okay. Мабуть, тепер їсти моя черга. Але проблема в тому, що я ненавиджу броколі. У роті здається, що кішка нагадила. Нічого гіршого я й не їв. Цю гидоту терміново треба чимось запити. Та, давай її сюди, я полюю насіння. Дивіться, росте. Твоя кола допомогла моїй квіточці вирости. Допомогла взагалі тобі тепер це їсти. І це не квіточка, а броколі. No. Їсти, але ж я його вирощувала так довго. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Ні, мабуть, поганий з мене садівник. Броколі жахливе, їсти неможливо. Ага, ще й все обличчя землею забруднила. Досить сміятися. Джулія, залишилась тільки ти. Я, але ж воно таке величезне, я не зможу його з'їсти. Точно, ідея. Дивіться, там на небі корабель летить. Наївні, ви поки дивіться, а я позбавлюся від усього, Броколі. Аж надто воно неприємне. Ага, отже, вирішила обдурити нас. Як добре, що в мене тут є спеціальна миска. Як не смачно. Дивіться, я все з'їла. Було жахливо. Жахливо тобі тільки буде. Ось те, що ти викидала. Скажи мені, дякую, я спіймав. Я так не хотіла це їсти, але, мабуть, мені доведеться. Скіделс. Клас. Але я хотів би більше. Ага, у Джулі знову найменше. Не просто менше. У мене лише одна цукерка. Але ви рано радієте. В мене вже є геніальний план, як я її збільшу. Для цього мені знадобиться звичайнісінький айфон. Потрібно просто наблизити цукерки на камері. Круто! Тепер вона більша І напевно смачніша. Так, це просто чарівно Така смакота. Я в захваті. Пітере, тепер твоя черга їсти із задоволенням. Дивіться, зараз усі цукерки ротом упіймаю. Ви колись бачили таке? Ой, трохи промазав. Трохи! Ти ти майже нічого не впіймав. Гаразд, про тебе вже всі забули. Тепер я їстиму. Чи можна я візьму в тебе хоча б одну цукерку? Мабуть, жовту. Звичайно, ні, не можна. Це мої. Залишилося найскладніше. Яке вибрати колір? Які цукерки я буду їсти першими. Думаю, мені потрібна допомога рулетки. Вау! Wow. Який колір дістане, то і їстиму. Вау! Wow. І почну я зеленого! Вау! Wow. До речі, це мій улюблений колір. Тож мені пощастило. А далі їстимо все поспіль. Надто смачні ці цукерки. Тоді я дістану капсулу. Що там? Ого, вона світиться! Оце так! Подивіться, яка величезна цукерка. Така смачна! Нічого собі! Так там ще й всередині ціла купа цукерок. Тут на все життя вистачить. Я теж хочу, а лотерея зникла. Поділися своїми. Звісно, поділюся. Давайте ваші руки. Я не жадібний. Тут цукерок на всіх вистачить. Дякую, Пітер. Хочу пончик з глазур'ю. Не питання. Бабуся сама все приготує. Так, це просто ого, бабуся, коли ти вже встигла замісити тісто. А я вже не тільки замісила тісто, а й готова смажити смачні рум'яні пончики. У мене є спеціальна форма, щоб вирізати їх із тіста. А для смаження я візьму більше олії. Так пончик вийде соковитим у середині та хрустким зовні. Цікаво, чи можу я зробити так само? Що тут складного? Береш форму і вирізаєш із тіста. Ось так, на, на Люба, акуратніше, ти лякаєш бабусю. Треба налити олії побільше. А раз я налила багато олії, то й вогонь теж треба додати. У мене вийде чудовий пончик. Понеслася. Ой, що відбувається? Врятуйте, допоможіть! Ой, як багато диму. Ой, кухня дітям не місце. Мені вже майже дванадцять, і я вхорася з цим зимом. На, отримуй. О, точно треба вимкнути плиту. Фу, здається, пронесло, але мої пончики стали схожі, не зрозуміло на що. Це нікуди не годиться. Прийдеться їх викинути. Ев, Джейн, ти так налякала бабусю. І що тут складного, не розумію. У мене вже все готово. Пончики смачні та рум'яні. Як начинку, я додам полуничний соус. А тепер треба занурити пончик у глазур, Залишилося прикрасити посипанням та вуаля, до подачі готово. Непогано в тебе вийшло. У бабусі не вийде зробити так само красиво. Але хто сказав, що у бабусі не вийде смачно? Додам, цукрової пудри згори, вийде просто та смачно. Так, а що робити мені? І продуктів ніяких не лишилося. Крім цього сиру, Хм, здається, на мою голову прийшла одна геніальна ідея. Сир такий самий тягучий, як і тісто, тож зроблю з нього сирні пончики. І додам до них посипання з скрити чіпсів. Отримуйте чіпси. Що відбувається, землетрус? Ні, це ваша онука балується. Спокій. Я готую для малечі Глорії. Ну що ж, от і готова моя посипачка. Можу поваляти в пончик. Здорово виходить. Тільки чогось не вистачає, а знаю, щоб пончик був смачніший, треба його гарненько підсмажити. І краще просто так на плиті, без сковорідки, бо так веселіше. Ох, Джейн, Ну і налякала ти мене. Отже, яка ж страва виграє у першому раунді? Можливо, домашні пончики від бабусі чи пончики в глазурі від шеф-кухаря. А може, сирні ласощі від сестрички Джейн? У мене очі розбігаються. Ух ти, які гарні рожеві пончики. І такі смачні. У них моя улюблена полунична начинка. А ось ці виглядають звичайно. Треба спробувати. А на смак теж звичайні. Я не вражена. Ух ти, який цікавий пончик. Треба спробувати його. Так це ж сир. Він тянеться, та тане в роті. Дуже смачно. Треба визначитись. Складний вибір. Ну ж, подумай. думай. Все вирішено. Полуничні пончики перемогли. Шеф-кухарема до ваших послуг. А зараз я хочу з'їсти салат. Який салат? Це Цезар. Найвідоміший салат. Різати я вмію. Зараз я поріжу все на дрібні шматочки. О, хлюба. Припини так себе поводити юна леді. На кухні потрібно бути дуже обережною. Овочі потрібно акуратно порізати і красиво розкласти в тарілці. І курочку, ніжну, соковиту, смачну курочку її також потрібно порізати і додати до овочів. Краса. Я б так не сказала. Зараз я покажу, що таке гарне подання салату. І для цього я відправлю до блендера цілий пачок зелені. Потім додам до нього трохи води. О, це якась зелена каша. Це не каша Джейн, а найвища кухня, отриману суміш слід швидко остудити, щоб вийшло желе. І викласти його на тарілку. Ух ти! Оце так! Так, ви дозволите? А ось тепер можна додавати овочі до страви і нарізати філе грудки. Але і це ще не все. Маленька пляшечка олії, адже краса криється в деталях. Ой, хто псує мою страву? Страву сиром не зіпсуєш, адже так Джейн? Так, бабусю, а як же бути мені? Адже я не встигла порізати овочі. Джин, ти знову балуєшся? Ай, який жах! Це схоже на поро недоїдків. Така страва точно не виграє у змаганні. Я знаю, зараз я такий салат тобі зроблю, Глорія. Ух, І різати нічого не треба. Достатньо розламати на маленькі шматочки, додати желені очі та маршмеллоу. Я ще хочу додати більше мармеладок. І готово. Ах, які гарні та смачні страви вийшли у наших учасників. Але чи сподобається вони Глорії. Дізнаємося прямо зараз. І я почну ось цього. Ого, зелена жилей штуковина. Смішно, спробую я її. Ой, дота. Ні, ставлю цьому салату дизлайк. А цей салат виглядає цілком звичайно. Простий салат, простий смак. Хм, Нічого особливого. Okay. Вау! Як круто! Це ж мармеладно жуйна-жалений салат. Хм, яке смачне поєднання. Мені дуже подобається. Я обираю його переможця. Так, він мене вразив. Пора, я таки знала, де п'ять сестричка. А Лорія, не тягни. Я хочу їсти яєчню. Простіше нікуди. Бабуся впорається. Навіть сестричка впорається. Наливаємо олію та розігріваємо сковорідку. Бабуся, дай мені теж? Щось воно не ється. Чому так мало олії витекло? Потрясу пляшку сильніше. Здається, я її зламала. Ой. Джей, ну що ж таке? А бабуся вже може куховарити. Розіб'ю два яйця. Ось так. І я розіб'ю. Як так? Але я така неаккуратна. Ні, так яєчню вже ніхто не готує. Ось я що зроблю. Для початку підігрію доршки, додам до них цедру апельсина та один секретний інгредієнт. З його допомогою справа вийде такою, як у найкращих ресторанах. А тепер я подрібню персик і до них теж додам цю особливу речовини в молекулярної кухні. Настав час створити кулінарну магію і смажити молекулярну яєчню. Дуже вишукано виходить. Вау, я таке бачила в Ютубі. Джейн, обережно. Ой, моє яєчня. Все горить. Ну все, тепер я точно програю. Та вже, але малеча Глорія все одно не залишиться голодною. Яєчня від бабусі має дуже апетитний вигляд. Так, Джин, у тебе жодних шансів у цьому раунді. А чи сподобається молекулярна кухня дитині Глорії? Дізнаємося прямо зараз. Хм, з чого почати? Oh. Хочу спробувати цю. Так, непогано. Okay. А це що таке? No. Я не пробуватиму це. Hey, Яка незвична яєчня. Oh, yeah. Ух ти! Вона ж солодка. Ось це так. Wow. Така смачна, мені подобається. Я обираю її. Єс, wow. yes, я так і знала. Wow. Бабуся, не полікайся. Wow. Я хочу з'їсти сендвіч. Yeah. Звичайно, люба раді старатися тобі не перемогти. в цьому раунді сендвіч це просто. Я завжди їм тости з на Тільки цього разу я зроблю щось смачніше, додам більше начинки. Мої улюблені маршмеллоу, плитка полуничного шоколаду та кисло, солодкі мармеладні язички. Ах, як смачно виходить. Але мені здається, цьому сендвічу не вистачає ще чогось. Отак, солодкий гір та кислі шипучі цукерки. Як чудово виглядає? Оригінально, але я вважаю, що краще дотримуватись традиційного рецепту: гірчиця, шинка, сир, листя, салату все скласти разом. А тепер можна підсмажити сендвіч до хрусткої скоринки з двох боків. Ні, бабуся, хліб треба смажити спочатку, а вже потім додавати начинку, адже вона не повинна бути гарячою. Один, два, три, чотири. Готово. І головний вишуканий делікатес равлики. Що? Равлики? Який сморід. Який аромат. Так пахне Париж. І наступним я додам морепродукти. Жахливий запах. Чудово. І нарешті додам сири з пліснявою. Бабусі, погано. Це кулінарний шедевр. Неймовірно, я перевершила саму себе. У мене теж буде добрий сендвіч. Ой, шоколадка розтанула, але я знаю, що можна зробити. Треба взяти миску з водою, і насипати в неї більше льоду. А тепер можна малювати висорунки шоколадом, і він застигне у будь-якій формі. Я бачила цей лайфхак у тіктоку. Розумниця моя, що ж все готово. Такі різні учасники та такі різні сендвічі. Що вибере Глорія? Дізнаємося прямо зараз. Вау! Який незвичайний сендвіч. Спробуй його. Це ж равлики. What? Ну і Гедота, хто додумався засунути равлики в їжу. You. Яке миле сердечко! Oh. Цей синдвіч такий гарний. Mm, як смачно! Мені подобається солодкий синдч. Mm. Цей сендвіч виглядає звичайним. Mm, яка смакта! Wow. Він кращий за всіх інших. Я обираю його переможцем. О, так це бабуся готувала.